Сядь у зручному місці. Заплющ очі та зроби глибокий вдих і повільний видих. Відпусти всі думки, які турбували тебе, і дозволь собі відчути гармонію. Це твій момент для вдячності, момент для зупинки. Я вдячна за кожен новий день, що дає мені шанс створювати, відчувати та рости. Я вдячна за своє здоров'я. Воно дозволяє мені рухатися вперед і насолоджуватися життям. Я вдячна за кожен подих. Він нагадує мені, що я жива і що кожна мить – це подарунок. Я вдячна за свою силу долати виклики. Вона робить мене впевненішою і мудрішою з кожним кроком. Я вдячна за підтримку, яку я отримую від життя, від людей, від самого Всесвіту. Я вдячна за красу природи навколо мене, за шелест дерев, за спів птахів, за світло сонця, що зігріває мене. Я вдячна за любов, яка є у моєму житті. Любов до себе, до інших, до світу навколо. Я вдячна за свої досягнення, великі та малі. Вони свідчать про мою працю, зусилля і віру в себе. Я вдячна за моменти радості, які я відчуваю у простих речах, у чашці ароматного чаю, у лагідному дотику, у щирій посмішці. Я вдячна за уроки, які приносить життя. Вони допомагають мені ставати сильнішою та мудрішою. Я вдячна за здатність бути тут і зараз. У цьому моменті є спокій, є любов, є гармонія. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як вдячність наповнює тебе теплом і світлом.
Ти завжди можеш знайти вдячність у своєму серці. Воно є твоєю силою, твоїм джерелом натхнення і радості. Цей світ прекрасний, і ти є його частиною. Неси вдячність із собою, і вона зробить твоє життя яскравішим та наповненішим. Дякую, що була зі мною.